Стільки всього і в хаті, і на вулиці, і в погребі, і тікаєш. Ну, це так, знаєте, дуже така наче історія на всю жизнь.
6 березня 2022 року двоє прийшли у двір до Яцюків, стріляли, погрожували розстріляти доньок, якщо Наталя не піде з ними в погріб. П'яні росіяни збиралися її зґвалтувати. Один охороняв біля входу, з іншим жінка спустилася. Автомат вмовила лишити, але бурят дістав з кишені гранату.
Получається, коли з ним спускаємося, він типу мені каже: "Ти не думаєш, що якщо я дав автомат, то в мене нічого немає". Він витягує гранату, винімає сіє там, ну, то так знімає з її кольцо і каже, ну, типа, якщо якийсь не, типа, неверний твій шаг, типа, і мені каже, все одно, чи мені умирати, чи мені, ну,
Поки перевіряв, чи немає в погребі зброї, жінка вирубила світло в погребі і втекла. Бурята закрила на замок, а чоловік пострілами з рушниці прогнав іншого нападника.
Те колесо падає, воно так один на одним, цепляє акумулятор, акумулятор падає, виключається світ, і він просто мене не бачить, коли ж, що я вибігаю. Я, коротше, вибігаю, зову мужа. Поки я вибігла з погреба, муж уже почув, що я кричала, і почула собака, бо собака перша вибігла. Получається, цей сидів же ж тут з автоматом. Цього ж висок.
Собака погнав його.
Да, а того ж закрили, получається. Не знаю, як у мене там зработав такий інстинкт закрити його у погребі, не знаю, навіть без поняття. І виходить, що чоловік же ж давай стріляти, ну, виходить, чоловік стріляв десь тут в угол хати, там даже десь є. Він, типа, каже, я думав спочатку по ньому, а потім думаю, що якщо, не дай Бог, попаду, ну, постріляють обох. І побігли, типа, до сусідів. Ну, це ось так як.
А росіяни повернулися, спалили сарай, згоріла машина, вбили вівчарку.
Получається, собаку ми знайшли, вона тут за хатою лежала. Чоловік насчитав, у її в голові було 12 дирок.
Про цю історію Яцюки розказали прокурорам після деокупації. Зараз окупантів судять заочно.
А заочно їх судять, ну, їх же ж ніхто ж їх не бачив, ніхто ж їх не представляв, ніхто ж їх не привозив, не бачив, що вони, чи вони живі, чи вони не живі. Цього ж теж ніхто не знає, їх же ж ніхто не бачив, чи вони вийшли звідси, чи вони, може, тут їх десь там були бої, ну.
Олександр півроку як безвісті зниклий, не повернувся з завдання з-під окупованого Новоселівського, що на Луганщині. На судові засідання дружина до Чернігова їздить одна.
Родина Яцюків – символ спротиву Чернігова та приміських громад, які боролися з окупантами. Юлія Семенець для газети «Весть».